Привіт і слава Україні! Друзі, радий вітати нас з вами на нашому YouTube-каналі Lapin FROM UKRAINE і хотів сьогодні обговорити дві теми. Тема номер один – це інтерв'ю колишнього командувача Об'єднаних сил пана генерала Наєва, а тема номер два – літаки російських високопосадовців у Америці. Я думаю, що вам буде цікаво, тим більше багато часу не займу. Отже, невеличке інтерв'ю, шматочок з інтерв'ю, будь ласка, вашій увазі.
Них зі стійкістю ресурсів у Російської Федерації?
Ну, зі стійкістю ресурсів Федерації по озброєнню військової техніки, да, це до 26 року.
До 26 років це.
По мобілізаційному 8-10 років війни вони витримають.
Всі почули. Ну а для тих, хто не почув, нагадаю, що росіяни переналаштовують свої оборонні спроможності на військові рейки і все заточують під війну, під їхню перемогу. А людей у них ще на 8-10 років без будь-яких проблем вистачить. Тим більше, що росіяни мають гроші ще й для того, щоб проводити компанії по найманству на кшталт північно-корейських солдатів. Друзі, я рекомендую вам, це дуже цікаве інтерв'ю, почитайте, подивіться, послухайте. Можливо, в когось дійде, а в когось, можливо, і вже дійшло, що ті люди, котрі зараз бусифіковані, так би мовити, 55-річні плюс чоловіки, захищають мирний сон молодих пенсіонерів, яких у нас близько 150 тисяч, котрим віку то до 40-45 років. І це є провали мобілізації, це є нерозуміння центральною владою якраз тих процесів, котрі потрібно організувати. Я вже не кажу про діючих поліцейських і про тих, хто сьогодні сидить, відсиджується в поліції охорони. Нагадую, що поліцію охорони і її штат будуть збільшувати, бо прийнято рішення, що потрібно охороняти школи. Ну, хто ж буде проти захисту дітей? А так як в нас в Україні більше 12 тисяч шкіл, то уявіть собі, яким буде штат сьогоднішнього угрупування поліції охорони. Але наша головна тема, звичайно, не про те, а про те, що останнім часом, буквально за вчорашній, сьогоднішній ранок, вчорашній день, багато хто обговорює теми, які пов'язані ось з цим. Це графіки прильоту, перельотів літаків з російськими високопосадовцями. Ну і, звичайно, мене також ця тема заінтересувала, так як маю дуже багато друзів, які дотичні до інформації в Сполучених Штатах Америки, звичайно, я поцікавився, а що це було, і хто це прилітав, і що вони хочуть. Бо слухів є багато різних, а ми з вами маємо мати розуміння, що відбувається. Отже, хтось з керівництва Російської Федерації цього тижня був у Вашингтоні і провів там декілька днів. А хто і чому, я запитав у своїх друзів, і ось що мені написали. Та, привіт. Так літали по лінії розвідки по Україні та по Ближньому Сходу.
Перші особи типу Лаврова чи Наришкіна не було, але зустрічі були з уходящою адміністрацією, мається на увазі з адміністрацією Байдена. Ну, так би мовити, підчищали хвости старих домовленостей. З Трампом зустрічі не проводилися. Ну, це мене, звичайно, не то, що там скажу, що там порадувало, не порадувало, але тим не менше. Говорять, що був все-таки Патрушев, але ні про що не домовились, а навпаки стало для Росії ще гірше. Люди з команди Трампа фактично послали московських на три букви, от, а люди Байдена захищали старі домовленості. З Москви є дуже серйозні пропозиції були, але вони дуже хочуть послаблення санкцій і так далі. Що стосується візитів Єрмака і лобистів Єрмака, я зараз говорю не про Україну, а саме про Єрмака, то в Вашингтоні для них повний облом навіть за гроші. Ніхто не хоче Єрмаку допомагати, лобісти відмовляються, бо їх попередили, що пошлють всіх і то подалі, якщо хтось прийде з кимось із зеленого керівництва. Ще раз, люди, добре, я наголошую, це я говорю лише про переписку зі своїми знайомими, які добре обізнані. Отже, ми бачимо вже ці наслідки візитів Єрмака, верніше відсутність будь-яких позитивних змін для України після його візиту до США, ну і так далі. Кажуть, що запропонували дуже великі гроші саме лобістам. Ну, ми знаємо, що була інформація, що, наприклад, там лобістам запропонували гроші, і Єрмак виступив на американському телебаченні. Ви знаєте, в Америці це прозора процедура, де вказуються цифри, платяться податки, тобто це не заборонена річ. От, але питання, а звідки гроші взяли наші? Оце для мене є відкрите питання. Також я запитав, що є розмови про підготовку нібито великого обміну полоненими, ну, як то кажуть, для того, щоб якісь процеси були озвучені з боку адміністрації Трампа. Що відповідають? Ну, кажуть, що, в принципі, щодо обміну полоненими, так, обмін готується, але там посередники Емірати, Катар з Саудівською Аравією і так далі. Москва десь там щось говорила про запуск Орешника, але там в них все зламалося, і Штати москалів попередили про наслідки. Ну, чесно кажучи, я не знаю цю інформацію, не можу перевірити, але, скажімо так, те, що росіяни перед тим, як пускати Орешник, вони ж завжди це озвучують, це правда. Ну, раз, пам'ятаєте, ми з вами обговорювали про те, що для запуску Орешника їм потрібно заблокувати, ну, безпольотну зону для літаків. І такий період в них був, де росіяни заблокували з 16 по 21 грудня.
І ми очікували пуску Орешника, але Орешник не запустили, і слава Богу, а вже хто і як спричинив це, можливо, Орешник поламався, а можливо, дійсно погрози з боку Сполучених Штатів подіяли, не знаю, але тим не менше, ми цю історію з вами пам'ятаємо, тому вона, в принципі, має певне підґрунтя. Так, хотіли підготувати візит Келлога в Москву, але він поки не призначений офіційно, то, наскільки я розумію, він не поїде до Москви. Значить, також москалі пропонували великі поступки в обмін на, ну, щодо обміну і інші поступки, якраз таки за те, щоб їм вернули заморожені активи. Далі, москалів дуже сильно налякав взрив сухогруза. Ну, кажуть, що це три вибухи, пам'ятаєте, да, російський сухогруз, який там перевозив дуже серйозне обладнання, був підірваний, і це вже не секрет ні для кого. Отже, було три вибухи. Кажуть, що це три малих торпеди, або, ну, тому що вибухи були ззовні. От, і до сьогоднішнього дня ніхто не знає, хто стріляв, але кажуть, що готуються такі акції по багатьом іншим кораблям Російської Федерації, і це буде дуже цікаво понаблюдати. Отже, друзі, от така от інформація в мене з вами на даний момент. Ну, що можна зробити висновок з цих обміну думок разом з моїми знайомими? Що в Росії теж не все так солодко в контексті домовленостей з Сполученими Штатами, і ми знаємо остання заява Путіна, де він фактично підняв ставки щодо денацифікації України. Знову ж таки, включивши це як в боротьбу з екстремістськими організаціями, також в останніх його заявах було озвучена ця їхня стратегія, так би мовити, це питання русофобії, що от є дуже багато недружніх країн, які там не люблять росіян. І от фактично вони це включають зараз в свою стратегію, і Путін вже підняв ставки, скажімо так, говорячи про, так би мовити, денацифікацію України, а це для нього означає, для нас, верніше, означають його слова, це повне знищення українців. Так, бо інакше це ж пояснити неможливо. Ще одну тезу по міжнародці вам хотів так засунути. Сибіга поїхав до Сирії, і була зустріч, і нам сьогодні це демонструють як дуже серйозний успіх і так далі. Відбулася зустріч пана Сибіги, української делегації в Дамаску з Ахмедом Ашара. Ну, але я хочу сказати, що не треба зараз тут аля переможними реляціями займатися, бо на Сході люблять або Восток діло тонкое, так? Ну так от, там дуже люблять або хитрих <laughs> торговців, або сильних і воїнів. Так от, вже є заяви з боку Дамаска в тому плані, що Росія являється другою по силі країною в світі, і з ними теж треба рахуватися і так далі. Тому ми побачимо, наскільки спрацює наша дипломатія, чи вдасться нам все-таки більш вклинитися в питання Сирії, але взагалі, ну, Восток – діло тонкое. До речі, я вам хочу сказати, що на Ближньому Сході якраз таки зараз сильно ФБР і ЦРУ копають по питанню грошей, а також шукають елементи, чи могла зброя потрапити до Хамаса і Хезбули, тобто зброя, яку отримувала Україна. Ну, скажімо так, ФБР і ЦРУ, я думаю, якщо такі моменти, елементи були, вони обов'язково їх викопають. Вот, і тоді це буде привіт, ну, тоді це може бути привіт Будану. Ну, а хто в нас міг би такими речами ну, скажімо так, зробити? Ну, Зеленський точно сам такого би не підняв би, а Єрмак точно не має таких можливостей і зв'язків, щоб десь там такі речі робити. Тому не знаю, не буду наговарювати завчасно, але дійсно те, що зараз вони шукають, і тези, до речі, що Україна нібито передає зброю якимось незрозумілим організаціям, були ще на початку повномасштабного вторгнення, ми з вами про це говорили, але Богу дякувати, наскільки я знаю, усі ці перевірки, ну, довели, що українці цього не робили. Так як зброя дуже добре має хороший слід, і вона відстежувалася аж до, фактично, від складу до військової частини. Ну, але тим не менше, питання грошей на Ближньому Сході, звичайно, шукають і шукають дуже серйозно, бо питання злодіїв з України стоїть на дуже високому рівні, і справи у ФБР і ЦРУ дійсно заведені. Про це ми з вами також говорили, я сьогодні лише нагадав. Отже, такий невеличкий обсяг новин для вашої уваги. Ну, а ми з вами ще зустрінемося, дай Бог, незабаром. Попри всі негаразди, Україна все рівно сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо, і слава Україні! Будьте для ЗСУ або в ЗСУ, бо інакше не вистоїмо.